Новостворена дивізія російських загарбницьких військ не змогла вибити український плацдарм на лівому березі Херсонщини. Про це на своїй сторінці в мережі X написало Міністерство оборони Великої Британії. За їхніми даними, ця операція відбулася після того, як ця дивізія долучилась до проросійських сил групи Дніпро і спробувала вибити український плацдарм біля села Кринки. Як зазначає розвідка, за повідомленнями, ця дивізія слабо підтримувалась артилерією та авіацією, коли досить ймовірно, що більшість солдатів не мала досвіду. Як зазначили в зведенні, після цього інциденту російські військові блогери, так звані, закликали командира угруповання Михайла Теплинського піти у відставку. Ну а російському диктатору Владіміру Путіну на підсумковій прес-конференції довелось прокоментувати плацдарм Збройних сил України на лівобережжі Дніпра. На думку диктатора, Зе Ес У нібито лише намагаються прорватися на лівий берег і забезпечити рух в напрямку села Кринки. Ну і для того, щоб нібито зберегти власних солдатів, було прийнято рішення командування ворога відійти на кілька метрів у лісопосадки. І таким чином, за словами Путіна, українські бійці зайшли на ділянку тисячу двісті метрів завдовжки і триста метрів завширшки. Ну, але варто зазначити, що, судячи з карт проєкту Deep State, сіра зона на лівобережжі Херсонської області простяглась від окупованої Голої Пристані до села Корсунка. І на смузі близько п'ятдесяти п'яти кілометрів є щонайменше три плацдарми. Що ж до Кринок, то тут ширина контрольованої Зе Ес У зони подекуди перевищує два кілометри, а сіра зона зайшла до села аж до дороги через село на Корсунку і козачі лагері.